Вітаю вас в ефірі «Акценти». Сьогодні поговоримо про Запоріжжя історичне. На жаль, ворог встиг понівечити наше місто, руйнуючи будинки ракетами та забираючи людські життя, що є найболючішою втратою для всіх нас. Однак ми не здаємося, віримо в перемогу, а наші захисники роблять все, щоб її наблизити. Сьогодні у гостях людина, яка не лише стала на захист країни, а й працює над збереженням історичної пам'яті нашого міста. Це Роман Акбаш, краєзнавець, боєць добровольчого формування «Азов Запоріжжя». Вітаю вас, пане Романе.
Так, вітаю.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну ви активно займались такою просвітницькою діяльністю, проводили екскурсії містом для бажаючих дізнатись про нього більше. І навіть зараз, вже служачи в Азові, ви продовжуєте цю діяльність, інформувати запоріжців. От розкажіть про свій проект цього дня в історії Запоріжжя.
Так, ну не зовсім продовжу, бо всім тим, чим займався, і те, що люблю, моя справа, ну не можу зараз, да, з зрозумілих причин займатися. І тому, ну, скучив за своєю справою і вирішив ось таким чином і свою форму підтримувати, ну і людям продовжувати розповідати, бо, ну, воно насправді відчувається, що десь, як здається, щось забув, там, ну, якась така форма, скажімо, професійна, вона не та. І таким чином підтримую, і воно, ну, десь допомагає мені, ну, від якихось там поганих думок уходити. Ну, така віддушина, скажімо так.
Угу.
І це десь ось в осені вирішив, ну, так віртуально, можна сказати, проводити екскурсії. Ну, це, звісно, не екскурсії, але розповідаю про історію міста і вибрав такий формат, ну, події історичні, які сталися в Запоріжжі там того чи іншого дня. Ну, тобто, наприклад, там 8 лютого в історії Запоріжжя, і там пишу, що сталося в цей день в різні роки. Ну, і не завжди там вдається чи встигаю, але намагаюся, і це такий ще, як я вважаю, такий демо-версія цього проєкту.
Угу.
Ось, а вже після перемоги я вважаю, що буде, ну, не все, що хочеться, можу зараз зробити, не все вдається, часу не вистачає. Але вважаю, що після перемоги, яка дійсно вона, ми всі впевнені, що вона буде, буде ще краще.
А ви якось обираєте дати? Чи це у вас є час, ви дивитесь там найближчу дату, збираєте інформацію?
Ну, календар, да, тобто, ну, зазвичай це так, перед початком місяця там якогось, я там якось пригадую, ну, і мені зручно, скажімо так, Не дуже, як, ну, іноді питають, там, чи важко, там, чи коли ви встигаєте.
Угу.
Насправді це ж я вже займаюся багато-багато років, вже, мабуть, років там зі 20, збираю цю інформацію, вона вже і в голові, і у мене в ноутбуці він вже такий, він практично завжди зі мною, там, і у ньому все, і він вже такий, ну, не дуже гарно працює, але все, я все сподіваюся, що він там хоч до перемоги він доживе, бо там вся інформація, і майже, ну, не треба там заходити кудись там в інтернет, щоб там знайти, що відбулося в Запоріжжі, а те все вже в мене в голові і в власних архівах. Я так нам на початку місяця якісь такі, ну, вже сценарії, які події можуть зацікавити, які будуть цікаві, там якийсь такий план роблю, а потім вже ближче до дати. Ну, зазвичай це якраз, <laughs> ну, не можу ще вийти в такий графік, щоб це там наперед там забагато робити.
Угу.
І тобто це ось там за день до того дня, там, наприклад, сьогоднішній випуск про сьогоднішні події я вчора викладав.
А чим сьогоднішній день знаменний для Запоріжжя, якщо готувалися?
Ну, там декілька подій. Найважливіша, як на мене, така доленосна, навіть я навіть написав, що, можливо, навіть десь фатальна, це те, що у 1929 році, у цей день, радянський уряд вирішив, де саме біля Запоріжжя будувати наш проммайданчик, наші заводи. Ну, тоді там була річ тільки про, майже про металургійні заводи, зараз там різні підприємства, да, наш запорізький проммайданчик, Заводський район. І насправді там було 8 варіантів розміщення. І, ну, можливо, на жаль, для нас, для запоріжців, особливо, ну, наше таке покоління вже, коли заводи вже <laughs> працюють, а не так, коли в 29-му році їх не було, вибрали найгірший з точки зору екології проєкт, самий найнебезпечніший.
Де б могли бути?
Ну, так сталося. Думали тільки про економіку, про гроші, зекономили. Ну, хто там тоді з тими там пересічними людьми там рахувався. І маємо те, що маємо. Якщо автори проєкту, там є висновки, і я їх публікував, вони, ну, не зовсім, скажімо так, повністю оцінили і ризики, то ми вже з вами знаємо, що, ну, ми вже результат бачимо, дишимо.
Ну, у нас вже є результат цього всього. Угу.
От, насправді, ось із подій цього дня, нам, мабуть, це була така сама, ну, доленосна для Запоріжжя, а там ще багато. Наприклад, цей день ми втратили видатного запоріжця, я вважаю, Федіра Муравченко, багаторічного керівника конструкторського бюро «Прогрес». Це втрата.
для історії, для всього Запоріжжя. І, наприклад, вперше в цей день, в 2000 році, мер Запоріжжя, міський голова, подав у відставку. Це була перша в історії, ну, новітня історія Запоріжжя відставка. Олександр Головко ось у 2000 році піддав у відставку, і на виборах, які потім були, ну, вже там пізніше трохи, переміг Олександр Поляк, ну, теж видатна для історії Запоріжжя людина. Ну, так це головні. А ще можна, наприклад, згадати, що 8 лютого 1944 року Запорізьку область звільнили від німецьких окупантів. Ось я бажаю, щоб якнайшвидше всім запоріжцям, щоб історія знову ж таки повторилася, правда, вже від російських окупантів і загарбників, але історія, вважаю, вона повториться, ми звільнимо і Запорізьку область, там, і Україну всю.
Ну, я думаю, що, мабуть, на кожну дату можна знайти якусь таку цікаву подію.
Іноді важко. <laughs> Ну, так.
Важко, так?
Ну, не всі. Є такі дні, коли, ну, прям насичені, ти навіть десь думаєш, ні, про це вже досить, ну, не буду про це ось писати і так багато. А іноді, да, іноді складно.
Розбивати можна на кілька випусків.
Ну, не кожний же ж день там щось таке історичне, і не кожна ж подія, вона, ну, скажімо так, ну, цікавить людей. Ну, хоча я не досі згоден, іноді і люди говорять, ну, то ви там написали, наприклад, ось вчора я згадував, що 7 лютого 2000 року було відкрите кафе «Диво» на проспекті Металургів. І деякі взагалі не пам'ятають, ну, навіщо нам це про історію Запоріжжя? А я ось пам'ятаю це кафе, я думаю, багато людей, і хтось там пригадає, і, ну, яким воно було. Ну, це теж історія. Насправді, історія – це ж не тільки глобальні якісь події, там, війни, там, якісь там депутати, там, чи ще щось. А я більш всього люблю саме, як це називають історики, таку, ну, битову, побутову історію, чи як це повсякденну, як її називають. Ну, тобто такі прості речі, які людей там, відкриття якихось там, я не знаю, закладів, які були популярні, а зараз їх нема. Ну, насправді, одна з новин, яка більше всього емоцій, ну, таких історичних у людей викликала, це я коли написав, що там був там ювілей чи якась річниця відкриття звичайного Макдональдсу в Запоріжжі, там, в 99-му там, році.
Угу.
І там люди стільки там спогадів. Ну, це подія, це для пересічних запоріжців була подія насправді. Тобто вона історія з таких і дрібниць теж складається.
Проекта є сайт, і наскільки активні запоріжці, багато відвідують його, цікавляться, інтерактив якийсь відбувається, от люди вам відгуки свої пишуть активно.
Так, теж, ну ось, можна сказати, ну, людина є, яка зовсім не розуміє, як робити сайти, ну, я такий гуманітарій, але так склалося, що теж, ну, давно вже к цьому йшов, але вже ось коли війна і треба було теж стискати якусь от віддушину, то сам якось якимось дивом його зробив, він ще такий, може, дитячий там трохи, ну, треба там багато ще фахівцям працювати, але то вже потім зараз інші пріоритети. Але він наповнюється і, ну, як для такої теми, і сайт він же повністю присвячений Запоріжжю та його історії. Це не про історію, скажімо, там взагалі України там, чи світу. Тобто аудиторія, яка буде це читати, вона потенційно не така велика. Це запоріжці і люди, дуже багато людей, які не живуть зараз в Запоріжжі, вони дуже активні, ось, ну, там десь за кордоном вже давно емігрували. І ось, ну, у цих людей вона така дуже гостра якась пам'ять, ну, може, вони там десь ностальгують по батьківщині чи щось. Ось вони насправді найактивніша така аудиторія, мені здається, і вони ці спогади, вони, ну, ми запоріжці в цьому живемо регулярно, і може ми щось там око десь замилилось, щось вже не пригадуємо. А вони дуже гостро пам'ятають там якісь там фрагменти своєї молодості. Ну, десь, скажімо так, в середньому біля 1000 людей заходить на сайт, якщо там цю статистику дивитися. Для локального сайту, присвяченого історії одного міста, ну, враховуючи те, як він зараз ведеться, ну, це не на максимум, ну, нема можливості робити те, що хотілося би на максимумі. Я вважаю, що, ну, для старту добре, запрошую. Акбаш ZPUA, заходьте, ну, там намагаюсь кожного дня там, чи через день, я іноді роблю, ну, часу мало, на два дні один випуск цього дня в історії Запоріжжя. Там дуже багато старовинних фотографій, я думаю, буде цікаво запоріжцям.
А фото, до речі, це всі ваша колекція, чи вам також надсилають запоріжці зі своїх власних архівів?
Ну, да, десь років 20. Ну, я колись сів ось так ось, ще такий початковий був інтернет, не досить такий розвинутий, і побачив, що в деяких містах, ну, море, купа старовинних фотографій. Тобто, наприклад, я можу там побачити, як там виглядав Київ, там Львів на протязі багатьох років, і було багато їх, там, навіть в тому ж інтернеті. А тоді чомусь мені здавалося, що Запоріжжя майже взагалі, ну, ось історія Запоріжжя, якісь старовинні фотографії, його види, вони, ну, взагалі їх нема. Було там якихось 5-10 фотографій, які там з книги в книгу якісь мігрували, вони були не дуже якісні, ну, якось, ну, думаю, ну, якщо ніхто цього не зробив, то треба самому якось зробити. І почав збирати, сканувати якісь там книги, газети. Люди почали це бачити і надсилають. Багато фотографій дійсно надсилають самі люди, особливо от зараз, коли проєкт, там сайт, ну, активність людей в цьому плані, вона, ну, виросла, надсилають. Надсилають, дуже щиро дякую. Насправді, я давно вже знаю, ну, і в мене була така думка, що насправді ж у людей в альбомах, ну, купа фотографій повинна бути, де не тільки вони там, ну, родиною десь, а вони на фоні чогось. Ну, Ну, дуже мало хто, ну, це взагалі ж фотоплівка, там, фотоапарат, це не дуже поширене явище, фотоплівка дефіцитна, там кожен кадр там на вагу золота. І тобто економили, але дійсно були такі люди, які цілеспрямовано фотографували саме будівлі. Не родичів там біля будівлі. Ось, наприклад, мені колись там теж один дописувач надіслав фотографію, яку зробив його батько, коли дізнався, що перед будівлею Запоріжжя 1 будуть зносити старовинну будівлю. Ми майже, сучасні запоріжці, майже всі з вами її не встигли побачити, її знесли на початку 80-х років минулого століття. Вона там, де зараз парковка, ось перед вокзалом, дуже класна будівля ще з 19 століття. І ось, ну, хвала цій людині, я не знаю, він поїхав, спеціально поїхав туди до вокзалу і зняв просто на цю дорогоцінну, вона ще, ну, якось кольорова була, ну, кольорова фотографія, це взагалі, мабуть, якась така розкіш була. А він зняв, зберіг. Ну, і ось так виявилося, що вона знадобилася. Ну, і його син уже в нашому тисячолітті, він надіслав, і я вже, ну, багато матеріалів ілюстрував цю фотографію і на лекціях, і на екскурсіях її використовував, і людям показував, бо, ну, не всі бачили це дивовижну будівлю.
Бачила в одному з випусків, присвяченому 15 грудня, фото 2014 року, де чоловік на громадських слуханнях з приводу перейменування площі Жовтневої на Майдан Героїв тримає табличку «Путін фюрер». Ну, таке символічне пророче фото вийшло. І багато хто говорить про циклічність історії. Ви, як історик, задумувались свого часу про те, що все ж таки от така війна, вона станеться невдовзі?
Ну, думки такі, звісно, були, тому що дійсно я теж, ну, сама доля ось вона так показує, чи ось ця праця з історичними якимись документами, чи спогадами людей, що, ну, дійсно історія якось вона так іноді циклічна, іноді однакові події, ну, майже однакові, скажімо так, одного ж такого штибу, вони в одних тих же місцях, чи там з якоюсь регулярністю відбуваються. І такі думки дійсно були, особливо, ну, чого скривати, з 2014 року, да, що це можливо, але насправді, знову ж таки, як людина одночасно, <laughs> скажімо так, це відбулося, як людина, яка, ну, ось, добре знає з історії, не, тоді ще це було не життя, що таке війна. Тобто я вважав і дуже часто на екскурсіях розповідав, коли розповідав про війну, що насправді війна – це, ну, не кіно, як, ну, більшість, вони там у танчики десь там на комп'ютері поіграли, оце для них війна, там серіал якийсь там про війну, там, чи фільм там якийсь там Голлівуд, там, чи якийсь інший кінематограф. Ось для них війна. Ну, вона десь там була там 50-70 років тому, там ще залишились якісь пам'ятники, тобто люди не приділяли цьому, ну, не вкладували у це якийсь там такий зміст, могли там, як я пам'ятаю, пригадую, Там були випадки, коли там на якихось могилах там братських люди могли там і на шашлика там жарити, чи там сосиски якісь на вічному полу.
Так, на вічному вогні. Так.
Да, були такі випадки. Ну, це від того, що, ну, люди не зовсім розуміли, що то воно таке. І людина, яка, ну, бачила, яка це дійсно трагедія спогадів, коли в один день могли ось у нас там біля Дніпрогесу, коли я знаходив документи, батько з сином в одному підрозділі, і вони буквально там за 2 тижні до того були мобілізовані, да, як зараз кажуть, ну, коли звільнили Запорізьку область, звільняли, і людей же сразу, ті, хто був в окупації, да, мобілізовували і кидали їх там майже не без вишкілів, без всяких, кидали там на амбразури німецькі. І ось, ну, їх прізвище тільки батька, якщо не помиляюсь, є на меморіалі матері, Скорботна матір на правому березі. Там є прізвище, ініціали, я знайшов оцього батька. Сина чомусь там прізвища нема, але по документам вони загинули саме в одному місці в один день. Ну це ж трагедія. Тим більше до їх дому, ну там десь з того міста 5 кілометрів. Це, ну, оце війна, насправді. Ну ми зараз вже так сталося, на жаль, вже самі, я думаю, багато вже зрозуміли всіх, що це і ціна цим війнам. І тобто десь я думав, що, ну, не може такого бути, щоб люди, ну, щоб це ось було така трагедія, і так багато було таких трагедій. І щоб це знову у 21 столітті, де все, казалось би, ми всі такі цивілізовані, щоб це, ну, ось знову повторилося.
Угу.
Але ось, ну, так сталося. Але думки такі, що це може бути, були, але, ну, не вірив до кінця. І, звісно, там ранок 24 лютого це, ну, це шок. Це шок, це, ну, на той час це була якась така несподіванка. Тобто, ну, сподівався, що все ж таки в 21 столітті це не станеться.
Ну, у вас, до речі, можна побачити світлини будівель, які були зруйновані під час Другої світової. На жаль, і зараз ворог теж нівечить наше місто, і у нас є зруйнована інфраструктура. Ми вже говорили, що найболючіша втрата – це люди. Але якби все ж таки поглянути з боку інфраструктури, для вас у цьому контексті які найболючіші втрати сьогодення цієї війни?
Ну, за кожне дійсно серце болить і дійсно, як вже сказали, ну, насправді я думаю, що куди ж ми дінемося, відновимо, а, ну, людей же ми вже ж ніяк не відновимо. Це саме, ну, самі великі втрати, це люди. Вони творять місто, вони творять країну, вони творять історію, не будівлі. Насправді, будівлі, вони, ну, дають якусь окраску цьому, там якась, ну, можна сказати, такими простими декорація до всього, що відбувається. Але якщо говорити про архітектуру, то дійсно, ну, найболючіша, мабуть, і, ну, найвеличезніша для Запоріжжя, для запоріжців і для Запоріжжя, як я вважаю, і не тільки для запоріжців, а й для гостей міста втрата – це будівля на розі Сталеварів та проспекту Соборного. Да, величезний ось цей сталінський, як кажуть, будинок, житловий будинок робітників Запоріжсталі, як його будували. Ну, це насправді є багато людей, які, ну, скажімо так, вони вважають, що ось ця наша запорізька архітектура, вона взагалі нічим не цікава, і там, особливо там радянського періоду, що там могли в тому Радянському Союзі нормального збудувати, ну, це я цитую деяких людей. Насправді я людина, яка показує дуже, дуже часто, ну, свого часу місто гостям міста, я вас запевняю, це одна з найкращих будівель була нашого міста, бо я бачив реакцію людей, не тільки запоріжці, звісно, що вони його бачили кучу разів і не може і не цінували його так, як треба, а вже почали цінувати, коли ось його зруйнували. А люди, ось які з Запоріжжя першого разу там приїхали не на довгий час, коли вони бачили, ну, ось цей проспект наш, ну, ось в центральній частині, і ось цю будівлю, саме, ну, вони там, ну, були в захваті, і вони казали, ну, це круто, вони такого ще не бачили. Це дійсно одна з перлинок Запоріжжя, один з тих районів, один з тих будинків, які, ну, творять обличчя міста. І тому, звісно, я коли там цю новину там повідомили мені, ну, я був в шоці, потім ще як фотографії побачив, ну, все там. А потім так ще сталося, що в цей день, якщо не помиляюсь, була новина, що загинув Славко Зайцев. Ось це все наклалося, ну, я був, ну, я майже там день не знав взагалі, що там і написати, і чи сказати, чи взагалі щось. Тобто це із архітектури така найболючіша втрата, там, ну, із тих, що там відомо, да, куди там прилітало, а також ж і по області багато, особливо на окупованих там територіях, тимчасово окупованих. Це там і замок Попова, і в Гуляйполі багато будівель, ну,
Так, на жаль, багато, <clears throat> багато зруйнував ворог.
Оріхів, Запоріжжя, ну, із пам'яток, якщо ми говоримо про це Запоріжжя 2, але, ну, там, скажімо так, ну, легко, да, обійшлося.
Так.
О, ну, і найтяжче це ось цей будинок. Ну, дуже сподіваюся, що, знаєте, насправді, коли збирав старі фотографії Запоріжжя і бачив ось ці там, ну, зруйновані під час Другої світової війни, ось до минулого питання, ну, я не міг собі уявити, що я буду колись бачити Запоріжжя, ну, на таких же світлинах.
Та ми всі не могли уявити.
І я десь довгий час не міг, навіть взагалі, коли бував в Запоріжжі, потім проїхати повз там цей будинок, якось, ну, чогось в мене був такий психологічний бар'єр, я там наважився десь там через місяць туди попасти, і все ж я був шокований навіть тоді, коли побачив, що там цього під'їзду нема.
Це,
Дуже хочеться, щоб його відновили у тому ж вигляді.
пане Романе, так, на жаль, наш ефірний час вже вичерпано.
Да.
Я вам дуже дякую за вашу таку важливу роботу.
І вам дякую.
Я бажаю вам успіхів і здійснення всіх планів.
Це був Роман Акбаш, краєзнавець, боєць добровольчого формування «Азов» Запоріжжя. Давайте не забувати, в якому прекрасному місті, в якій чудовій країні ми живемо, і робити все можливе, кожен на своєму фронті, задля нашої перемоги і повернення до мирного життя. Все буде Україна. До зустрічі.